Отця і Сина, і Святого Духа. І так, брати і сестри, я вас сьогодні вітаю е, з м'ясопусної поминальної суботи. М'ясопусна, бо зі слідучого тижня, з понеділка, вже за уставом не можна їсти м'ясо, сала і того смачного всього, що ми їмо. Як вам сказати? На рахунок, перш за все, я хочу сказати на рахунок посту, так? Бо ми вже потихеньку до нього надходимо, надходимо. Що там? Давайте кожен буде вирішувати сам, що він буде їсти і що він буде не їсти. Ніяка книжка не може нам указувати, навіть сама найсвятіша книжка. Ми самі вирішуємо, що нам їсти і що не їсти. І завжди будемо пам'ятати слова апостола Павла, який каже про те, що нема такої їжі, яку б ми з'їли, і наблизила б вона нас до Бога. І нема такої їжі, яку б ми з'їли, і вона віддалила б нас від Бога. Тобто їмо, не їмо, це ніскільки нас не наближає до Бога і не віддаляє від Бога. І, і будемо пам'ятати ще слова Господа нашого Ісуса Христа, що не те, що в шлунок входить, так, в рот входить, осквернює людину, а те, що з рота виходить, ото її осквернює. І краще з'їсти кусень м'яса в піст, аніж полаятись з людиною або, оскар... або якось її зневажити. Краще їсти м'ясо, м'ясо, аніж не їсти і пишатися цим, і казати, а я краще, аніж той, ото, хто їсть м'ясо. Святитель Іоанн Золотоустий так і каже. Апостол Павло, він каже, їв і пив, і перебуває в Царстві Небесному. А сатана ніколи не їсть і не п'є, і перебуває в пеклі. Так що ми можемо не їсти, ми можемо що, що завгодно робити і, пер... і потрапити в пекло. А сусід наш, який і їв, і пив, потрапить до Царства Божого. Це, що стосується масляни. Так кожен тут із вас хай сам по собі вирішує, що йому добре і що йому погано. Я вам обіцяю, за це Господь Бог нас не каратиме. Тепер те, що я хочу сказати з приводу наших спочилих.
Знаєте, священик, напевно, більше за всіх думає про смерть. Бо в нього для цього привідів дуже багато. Він частіше з усіх е, буває на похоронах. І тому він не може не думати і про свій, в тому числі, похорон. І думаючи про це, ти думаєш, а що, а як, а що там воно? І ти шукаєш відповіді десь в Святому Письмі, десь в інших традиціях. Бо ми ж не єдині люди, які жили на світі. І християни то не єдині люди, які жили на світі. І до християн жили, і різні народи, різні культури, різні релігії. І вони теж думали над, ці, над цим питанням, над питанням життя і смерті. Що, як, чи є то потойбіччя, чи ні. Наприклад, якщо ми візьмемо Біблію, Старий Завіт, то ми можемо там побачити, що в Старому Завіті е, пророк Мойсей, пророк Авраам, Ісаак, і Яков, і так далі, і тому подібне, навіть пророк Давид, навіть Соломон Премудрий не вірять ні в які потойбіччя. Тобто юдаїзм ранньої своєї епохи, він був дуже матеріалістичним. Він такий, як ото є такі бабці або, а, а, або такі діди злі, такі, знаєте, прожили життя, і вони такі злі, такі вредні, вредні. І ото вони зазвичай кажуть, що «А, що там ото той попи кажуть? Та ото собі помреш, закопають як собаку, і нічого з тобою не буде». От приблизно був такий юдаїзм ранньої епохи своєї. Він ото противний такий був. Ні в що не вірив. В нього він, він визнавав тільки отут тільки що можна жити, отут або царюй, або пануй, так, так би мовити, або в рабстві будеш жити все життя. Але проходить час, і люди бачать. А ви знаєте, що Господь, коли дарував нам безсмертну душу, або свідомість, називайте це як хочете. Зараз це називають свідомість, колись це називали душа або дух. Так от, коли він зробив мавпі отой подарунок такий, після чого мавпа почала перетворюватись на людину, Коли він зробив цей подарунок нам, то він іще нам зарядив вглиб серця нашого відчуття безкінечності. Бо він сам безкінечний. І ми з того часу почали не вірити в те, що смертю це все закінчується. Скільки би раз ми, ми не бачили смерті, ми все одно кажемо, я не вірю. Не може бути такого. Всі тварини, які живуть на земної кулі, вони всі з цим змирилися. А людина ніколи з цим не може змиритися. Бо людина однією ногою, тобто душею своєю в вічності, а тілом своїм тут. І от оці протилежності вона не може, вона навіть бачучи своїми очами, все одно не може змиритися. І каже, я не вірю, це не кінець. І правильно робить. І правильно абсолютно робить. А тому починає десь фантазувати, а десь Господь дійсно дає, відкриває якісь, може, речі. А десь якісь, і, і створюються якісь певні міфи. А як воно? А що там в потойбіччі? І ми можемо такі, такого знайти цілу кучу там. І навіть православних дуже цікавих міфів. Е, навіть православних дуже цікавих досвідів якогось такого містичних досвідів. Наприклад, у святих преподобних отців такі досвіди були. Їм, наскільки вони могли це усвідомити, показував Господь якісь певні свої е, тайни небесні, так би мовити. Так от, коли ти лежиш і думаєш, а все-таки, а от хто? А тим більше, що я читав про багато культур і про, бага, про, бага, про багато релігій, які по-своєму вирішували це питання. Чому важливо так було Ісусу Христу вирішити це питання для християн, питання майбутнього життя? А тому, що якщо це питання не вирішити, людина буде в страху. Був такий психолог Зигмунд Фрейд. От він відкрив, що в людині є декілька таких факторів, чинників, які впливають на його поведінку і на його життя. В тому числі один із факторів – це мартідо, тобто страх перед смертю. Через страх перед смертю люди можуть чинити ой, які жахливі речі. Аби мене вони вбили, зроблю все, що завгодно. Аби мені не було боляче, зроблю все, що завгодно. Аби там, аби, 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 і ще ціла купа аби. Оцей страх перед смертю, він також народжує перегони за життям.
Все життя деякі, особливо в середньовіччя, люди шукали, алхімії займалися, шукали камінь е, філософський для того, щоб вирішити, вирішити проблему безсмертя. Вони дуже хотіли бути безсмертними. Дуже їх лякало це. А Христос для нас з вами, Він сказав, хто вірує в мене, той уже має життя вічне. Не матиме десь там. А от якраз ця віра і дає вже життя вічне. І я воскрешу його в останній день. А ви чули сьогодні, до речі, як про причастя добре сказав Господь Ісус Христос? Хто буде їсти тіло моє і буде пити кров мою, тот перебуває в мені, і я в ньому. Той буде житиме, житиме вічно. І ми скажемо, батюшка, так що ви нам мелите? Он скільки люди причащалися, і всі померли, їх поховали, де ж те життя вічне? І я можу вам привести декілька, декілька теорій того, як святі отці, християнські святі отці, наші святі отці вважали. От, наприклад, блаженний Августин, блаженний Ієроним Стридонський, святитель Іоанн Золотоуст, Григорій Богослов, Василій Великий, наші улюблені, Григорій Ніський також, і ще плеяда святих отців того часу, четвертого, п'ятого, шостого століття. Вони вважали, наприклад, що коли людина помирає, от Іоанн Золотоуст не вірив ні в які душі, ні в існування ніякої душі. Тим більше в якісь переселення, чи там іще щось в цьому роді. Він казав, ніяких душ не існує. Тому він відкидав повністю там існування якихось привидів, духів, що хтось там до когось приходить і так далі і тому подібне. Григорій Богослов за ним був такої ж думки, Василій Великий наш святий був такої ж думки. Добре, що про це батюшки не розказують, один я дурень. Так от, вони казали, що ніяких душ не існує. Людина помирає, але потім, через тисячі років, тисячі, мільйони, ми не знаємо, скільки років пройде, її очікує воскресіння. Але оці тисячі, мільйони років для неї пройде, вона якби спить. І для неї це пройде як, ну, мить. Одна мить. Тобто ти не вспів закрити очі, смерть прийшла. А тут уже відкриваєш, тому що тому труба Божа зове, і ти встаєш в воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Але з тобою встають і ті, хто жив до тебе, і ті, хто жив після тебе вже.
Ось такої думки були ці святі отці. Потім, коли християнство синтезується з грецькою філософією, створюються міфи про існування душ. Платон вірив в це. Він, він вірив як не тільки в існування душ після смерті, але й те, що душі існують перед смертю. Він вірив в перевтілення душ і ще багато там чого. От грецька філософія і релігія була побудована на цьому. Звідти ж уявлення про Аїд або Тартар, де душі якісь мучаються. Звідти ж до сих пір я бачив, як де, в деяких місцинах ложать п'ятаки на очі покійникам, коли ховають. Це ж іще грецький відголосок. Там треба було поромщику, да, заплатити за те, щоб він переправив тебе через річку Стікс. Міс... Ну, це таке містичне уявлення про те, як іде душа. Вона проходить там різні стадії. Це все звідти ще взялося. І воно нікуди не ділося. Його християнство прийняло, синтезувало. І зараз багато ми можемо почути про те, що душа там на третій день відліта, до сорокового дня там. Ну, цілі пригоди такі, такий квест непоганий. Де на дев'ятий день, де на сороковий день, де через рік вона прибуває, коли на суд який йде. І все це дуже-дуже добре колись, колись це все дуже добре розписали. Зараз це священники можуть повторювати тільки, тільки для того, щоб нам нагадати, щоб ми не забували про своїх родичів. І це теж дуже... А тепер ви мене запитаєте, батюшка, а така як правильно? Як все-таки воно є? А я вам відповім, а цього ніхто не знає. І на сто відсотків вам ніхто не може цього сказати. Це, та, це таємниця божественна. Ми сунемо свого носа туди, куди нам не слід. Чому? Тому що не довіряємо Богу і не віримо Йому по-справжньому. Він нам каже, що око то не бачило, і на розум те не приходило, що Бог приготував для тих, хто любить Його. А ми не віримо і давай думати, а що ж там воно буде. Це ступінь нашої недовіри до Господа. Наче ми Його слухаємо, наче вуха в нас є, а їх нема. А ми не чуємо Його. Тому давайте залишимо, брати і сестри. Бо не ко... я, я просто чого кажу, не кожному, а особливо там багатьом засвідчених людей, не кожному нравляться і подобаються ці міфи.
І тому вони кажуть, що от мені не подобається те, що ви розповідаєте, тому мені і Бог ваш не подобається. А при чому тут Бог до оповіді про нього? Оповідь може бути різна. І священники, і віруючі люди про багато чого можуть розповідати. І інколи таке можеш почути, що і на голову не налізе. Але Боже існування аж ніяк від цього не залежить. Тобто Бог – це Бог, а оповідь наша про нього або про там про щось. От, наприклад, Ісаак Сір, Ісаак Сірійський. Він в свій час уявляв собі Царство Небесне, рай, да? Знаєте як? Дуже примітивно. Він казав, що там, в раю, там життя буде от як приблизно у нас. Тільки хто від чого утримувався, або хто чого не мав, той там це отримує. От він казав, хто утримувався при житті від жінок, ну маючи на увазі, перш за все себе, він же при монахом був, той там отримує тисячу жінок, пишногрудих і цнотливих. Це важливо. Хто отримувався від багатства, той там золоті гори отримує. Ну і так далі, і тому подібне. Хто тут постував постійно, от звідки випливає у преподобних ідея посту. Хто тут постував постійно, то там буде насолоджуватися такими лакомствами, такими смаколиками, що, Боже мій. Дуже примітивне уявлення, дуже, абсолютно. Але от такі уявлення були. І ще не такі були, ще різні. А зараз он возьмеш митарство блаженної Феодори, це ж на голову ще спробуй натягнуть. Що ж, хто там вона проходить, чи біси там її судять. Вже не Бог суддя, а біси там судять. А, е, і це розповідають таке. Це навіть книжечки таке публікують. Навіть в Києво-Печерській лаврі ікону величезну намалювали з митарством блаженної Феодори. Хоча, хоча це апокриф взагалі-то. Тобто такого, ну це сказка, не більше того. Але для того, щоб людей хоч трохи... Раніше думали, що якщо людину налякать, то вона не буде це робити. От налякать її пеклом, і вона грішить не буде. Це зараз ми вже подорослішали і кажемо, лякай, не лякай. А як свиня захоче болото знайти, то ти хоч пеклом її лякай, хоч чим там, хоч що. Он, що тільки не робили, катували людей. Там, е, як крадіям відрубували руки, а він все одно йшов красти. Що тільки не робили? А людину, якщо вона така, якщо вона сама не хоче виправитися, то нічого ти з нею не зробиш, хоч ти стріляй її.
Тому, за, коли, коли ми зараз це вже дізналися, ми, ска, ми, ми повинні сказати, що не діють оці страшилки пеклом. Більш того, я приведу багато святих отців, які казали, що якщо існує Божа любов, справжня Божа любов, Божа любов, яка пішла на хрест за всіх, не обираючи когось. Він не казав, так, Федя, Вася, за тебе на хрест іду, а от ти, там, Коля, за тебе на хрест не піду. Він пішов за всіх. От якщо існує така Божа любов, то не може існувати пекла. От в чому справа. І вони вірили в загальне спасіння, що спасуться всі. Я не вимовлю це слово, а, ну спробую, апа... Ні, не вимовлю. Це по грецькій мові апокатарсис. Як... Господи, не вимовлю я це. Ну, загальне спасіння, спасуться всі. Ми кажемо, як спасуться, а може плем'я Тумба-Юмба не знають Бога там ніколи, вони там не, не зрозуміло, що роблять. Як вони спасуться, вони не знають Христа. А і тут святі отці кажуть, а це не важливо. Важливо, що Христос їх знає. <laughs> Тобто, чого ж ми тільки кажемо, що от там хтось не знає Христа? Ну, Христос то його знає. Чому ми з тієї сторони, з божественної сторони не враховуємо? Знову таки наше маловір'я. Знову таки ми думаємо, що тільки я, тільки в моїх руках, тільки я все. А Бог так. Ми навіть Бога уявляємо собі як якусь силу, безлику, якою ще й керувати можна, маніпулювати якось. Прочитай двадцять раз «Отче наш», Богородиця Діво радуйся п'ять раз прочитай, десять поклонів зроби, аж по сам сім свічок постав, і буде тобі щастя, думаємо. Та ти ж з живим Богом спілкуєшся. Він же живий. Хіба ж ми можемо робити якісь машинальні дії, і все в нас буде виходити? Це ж примітивно. Це все одно, що я прийду до свого друга, і замість того, щоб посидіти, спілкуватися з ним, а мені дадуть рецепти, скажуть там, наприклад, приходиш до друга, і першим ділом тобі треба зробити то, то, то і то. І я починаю це робити машинально. І друг мені: стоп, стоп, що ти робиш? Давай з тобою поспілкуємося, або стоп. Я взагалі не хотів про це балакати. А я все одно, ні-ні, у мене написано, рецепт ось є у мене, я отак і буду діяти, розумієте? Оце наша проблема. Ми молитву інколи, навіть молитву не сприймаємо як живу молитву. Живе спілкування з живим Богом. У нас вона записана, і ми як ото ті покірні раби букви, слі, слідом ідемо. Це особливо для священика, це взагалі страшно. Оці написані молитви, вони вбивають живу молитву повністю. Я вже по собі інколи знаю.
Думаю, Господи, помолюся я до Тебе своїми словами. А всі святі казали, щоб, щоб Бога дійсно відчувати, молися до Нього частіше своїми словами. І тут починаєш молитися своїми словами і вже вставляєш фрази з тих завчених молитв. Думаєш, Господи, ото дожився. Біда яка називається. Так от, брати і сестри, я за фіналю, бо я і так довго вже балакаю. Ем, що ж насправді? А насправді, хто б в що не вірив, я вірю, що хіба у Бога немає влади і можливості зробити те, в що ти віриш? Ну от, вірив той Ісаак Сірін, що йому там багато баб достанеться, багато золота і всього, бо він від всього цього е, утримався. Ну хіба у Бога недостатньо можливості зробити так, щоб йому так і досталось? Тільки слухайте, я вам чесно скажу, я вам скажу те, про що не знав Ісаак Сірін. Якщо він дійсно отримує там тисячу жінок собі, всю їжу дуже смачну і все золото, не пройде й декілька днів, він так втомиться від цього всього, що знову скаже, я хочу попостувати. Тільки голодна людина думає, що з'їсть цілого слона, а там сядеш і тарілки не подужаєш. Тільки голодна по відношенню жіночо-чоловічих відношень, так, так би мовити, статеве, людина думає, що щас би мені там тисячу жінок, і я би всіх, щас би мені тисячу чоловіків, нічого подібного, і один отак достане. Що вже думаєш, куди б ти дівся? І так далі. І, ски... І золото, пам'ятаєте, була така, був такий мультик про антилопу золоту. Там воно все е, якось, да, било, і золото більше, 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 поки він уже е, все, куди, куди ти його? Ну дай тобі всі гроші світу. І що ти з ними будеш робити? І нічого ти з ними не зробиш. Абсолютно. Залишаються оті мільярди, бо їм просто життя не вистачить, щоб його все витратити. Він помирає, мільярди залишаються, і він з таким, з тако, якщо в нього в голові зовсім погано, нічого нема, такий тупий собі, то він так не хоче помирати, так хапається за життя, бо я ж ще не витратив ті всі мільярди. А його ж нікуди не дінеш. Так що я думаю, у Бога вистачить сил і всього, і можливості зробити те, в що ми віримо. А сам, саме головне, я боюся за матеріалістів, які ні в що не вірять. Я ж думаю, Бог може зробити і так, як вони вірять. От він вірить, що його просто він помре, його закопають, як собаку, і все, і нічого не буде. Хіб... У Бога вистачить можливості і це йому зробити. Так що вірте Що Царство Небесне – це саме-саме хороше місце. Яке воно? Фантазуйте скільки хочете, все одно не вгадаєте. Вірте в благість і доброту і любов Божу, яка Бог шукає, я вам уже казав на, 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 на тій проповіді, що Бог шукає не за що б нас покарати, а за що б нас виправдати. Завжди. Вірте в те, що наші з вами родичі живі, ті, які спочили, живі і перебувають з Господом Богом, і ви не помилитесь. Бо дійсно у Бога немає ні живих, ні мертвих. У Бога, у Бога немає мертвих, у Бога всі живі. У нього всі живі. Оце саме головне. І моліться! Не тому, що ви там боїтеся, що ваші хтось з родичів попадуть в пекло, і ви хочете змилостивити Бога. А моліться тому, що ви любите їх. От чому моліться. Моліться не через страх. Хай не страх керує вашою молитвою, а любов керує вашою молитвою. І це буде молитва та, яка дійсно почує Бог. Молитва, яка, якою керує страх. Я не скажу, що її не чує Бог, я скажу, вона неякісна, вона іншого сорту, розумієте? А молитва – це все одно, що робити щось з-під палки. От скажіть, що якість зовсім не та. А якщо ти хочеш це зробити, то зовсім по-іншому ти до цього відносишся. Одне діло, як тобі там начальник на голову насідав вже третій місяць зробити е, якийсь там отчот чи ще що-небудь таке. То ти вже сідаєш, думаєш, ну ладно, хоч би не вигнали, та щось там напишу. А друге діло, коли ти до своєї роботи підступаєш з душою, з бажанням. Так і то от і молитва, хай вона буде з душою, хай вона буде з бажанням, хай вона буде з любов'ю. От такою любов'ю ми сьогодні помолимось за спочилих воїнів, перш за все, напевно, які спочили, які захища, захищали нашу батьківщину, і які там з Господом нашим Ісусом Христом. І там їм, повірте, набагато краще, аніж тут. І я думаю, що вони там не застигли, а вони теж там е, розвиваються. Ми думаємо, що ми там статично будемо перебувати на одному місці. Ні, я думаю, там продовжиться діалог. За спочилих наших братів і сестер, сестер, і отців, і матерів, і кого, у в кого, і тих обов'язково згадаємо, кого вже й забули давно. Тому що у Бога нема забутих. Ми його попросимо. Ми, може, саме і не згадаємо, але ми скажемо: Господи, Ти сам згадай тих, кого ми вже забули.
Тому що це головне. Ми, який би герой не був, і як би там, який, яка б класна людина не була, ми все одно його раніше чи пізніше забудемо. Не ми, так наші діти, так наші внуки, правнуки, все одно забудеться усе. І нічого не згадається, або на міф перетвориться. А от у Бога всі живі, і всі реальні, і життя там продовжується. Так що, брати і сестри, сьогодні за це і помолимось. Амінь.